Всім привіт! До уваги частотник моделі 9600 на 2,2 кВт, мережа 220. Далі, по підключенню. Мережа в нас 220, S та T підключається. Двигун підключається U, V та W. Провід йде до двигуна. Підключення двигуна саме трикутником. Так, важливий момент. Провід, який йде від частотника до двигуна, він має бути суцільним та розривати ці три фази ні в якому разі не можна. Для того, щоб у вас довго та надійно частотник працював, важливо, щоб був дуже хороший контакт. Якщо у вас багатожильний кабель, тобто скручувати та зажимати клеми не бажано. Має бути хороший контакт в обжимочці. Обжали собі і хороший контакт як на частотнику, так само на двигуні. Це залог того, що у вас буде добре та надійно працювати частотник без нарікань. Далі, по налаштуванню. Стандартно ви підключаєте частотник та у вас відразу все працює. Run, запуск. У нас іде стандартно запуск на протязі 10 секунд до 50 Гц стандартно. Та стоп на протязі 10 секунд. Якщо нам потрібно змінити час розгону та час зупинки, ми заходимо в параметри P0, Enter. Тут вибираємо 17, Enter. Стандартно стоїть 10 секунд. Наприклад, ми хочемо змінити на 2 секунди. Вибираємо Enter. Перевіряємо. Швидкий старт та повільний стоп. Якщо потрібно змінити час зупинки теж на швидкий, P0, пункт 18, Enter. Наших 10 секунд стандартних змінюємо на там 2 або 3 секунди. Enter. Перевіряємо. Швидкий старт та швидкий стоп. Якщо нам потрібно змінити, збільшити час, тобто збільшити розгін двигуна з 50 Гц, тоді ми вибираємо пункт P, P0, Enter, вибираємо пункт 10, Enter. Вибираємо, наприклад, 75 Гц.
Enter. 12 має бути так само. 50 Гц міняємо на 75 Гц. Enter. Тоді у нас, якщо трьохтисячник на 50 Гц крутить 3000, на 75 Гц буде крутити 4,5 тисячі. Перевіряємо. Старт до 75 Гц. Стоп. Теж 75 Гц. Тобто 4,5 тисячі обертів. Далі. Але майте на увазі, що в такому разі збільшується навантаження на підшипники. Далі. Якщо нам потрібно підключити зовнішні кнопки, тобто, щоб користуватися не на частотнику, а саме зовнішньому, типу тумблер, пуск, стоп, реверс. У нас є вихідні клеми, підключаємо його. Зараз покажу як. Далі. По підключенню виносних кнопків, тумблерів і так далі. У нас йде один загальний контакт і два рух вліво, рух вправо. Загальний коричневий. Тобто DCOM це загальний. Якщо в нас замкнути DCOM та X5, то це рух вліво. Якщо в нас розімкнути, це стоп. Якщо замкнути DCOM та X6, це буде рух вправо. Також нам потрібно програмно зазначити, щоб частотник знав, що активна саме виносна кнопка. Заходимо в пункт P0, Enter, 2, Enter, 0. Це в нас кнопка активна на частотнику. Вибираємо одиничку, це в нас буде активний саме виносний тумблер. Тобто в нас уже ця кнопка не активна, у нас активний виносний тумблер. Рух вліво. Стоп. Рух вправо. Стоп. Зараз показую детальніше. Рух вліво. Стоп. Рух вправо. Стоп. Деком середнє. X5 та X6. Далі. Якщо нам потрібно підключити виносний потенціометр типу, ну, на 10 або 20 кОм, типу такого зразка, такого в кого які є. Підключаємо. Зараз покажу як. Так, далі по підключенню. Потенціометр на 10 або 20 кОм. Середній в нас зелений. В контактній групі У нас так. Фокусуйся. АІ1 це середній. Ой, АІ2 це середній, АІ1 це лівий і 10 вольт це правий. По налаштуваннях. Тепер треба сказати, що частотнику, що активний саме виносний потенціометр. Тобто зараз у нас працює цей. Щоб активувати виносний, заходимо P0, пункт 03, Enter. 4 в нас це виносний працює потенціометр, 3 це зовнішній потенціометр. Enter. Перевіряємо. Тепер в нас цей не активний, а активний саме цей потенціометр. Показую. Запуск. І регулюємо оберти саме виносним потенціометр. Стоп. Якщо ми налаштували щось не так, можна збити всі параметри. Заходимо в пункт P. Тут вибираємо PP. PP, Enter. Тут вибираємо 0,1, Enter. І вибираємо одиничку. Все, тепер у нас працює цей потенціометр. Кнопка зовнішня не працює. Все стандартно. Повільний старт, повільний стоп. Все, в разі чого звертайтесь. Ось номер телефону. Є перетворювачі різної моделі та різної потужності від 1,5 до 37 кВт. Допомагаю з вибором та налаштуванням. Всім гарного дня!